Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитись унікальним експрес-методом діагностики на наявність таких захворювань, як грижі або протрузії в поперековому, грудному та шийному відділі. Цим методом дуже успішно користуються реабілітологи, травматологи. Унікальність даного методу, що ви можете за один підхід, один цей унікальний прийом на 80% продіагностувати себе на наявність таких захворювань, як грижі або протрузії, і вже далі звернутися до спеціаліста або піти зробити КТ або МРТ. Отже, запам'ятовуйте рухи, які ви маєте зробити. Для початку діагностики вам знадобиться лише один стілець будь-якого розміру та висоти. Сядьте на стілець таким чином, щоб спина була максимально рівною. І перший рух, який ви маєте зробити, це, тримаючи ноги на ширині плеч, ви маєте нахиляти голову максимально донизу, при тому намагаючись тримати спину максимально рівно. Чим нижче ви будете опускати голову, тим більше ви будете відчувати дискомфорт і, можливо, навіть деяке натяжіння в м'язах. Це так має бути. Разом з тим, водночас нахилом голови ви маєте робити наступний рух. Під час нахилу голови ви маєте піднімати ногу ось таким чином, максимально рівно, щоб коліно було поруч з іншим коліном. І водночас голова має також потрошку робити нахили донизу. І ось є два етапи, яких ви можете відчути. Перший етап: ви можете відчути ось в цій частині дуже велике натяження, німіння, біль, або в цій іншій частині ноги. Це буде означати про те, що у вас є м'язовий спазм, є легкі дегенеративні зміни. Але якщо під час цього руху ви будете відчувати простріли в попереку, в грудному, в шийному відділі, будете відчувати печію, дискомфорт, спазмування саме в тій області, це свідчить про наявність таких захворювань, як грижі, протрузії або глибокі дегенеративні зміни, і я вам раджу звернутися до лікаря, а також зробити КТ або МРТ.